Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ну що, на вулиці потепління, але кажуть, що ще буде холодно, але все одно руки чешуться щось робити. Сьогодні вирішила я зробити парничок. У нас є й такі дугами парники, а потім був парничок таких з віконних рам, але вже він віджив своє, тож треба зробити новенький. Тож беру вас з собою, покажу, що я там видумала і роблю. Тож ходімо.
Який в мене буде парничок. В тому році він стояв на цьому ж місці, але з дерева, старі віконні рами, дві докупки, такий височенький. А це в цьому році буде шифер, але ну, що маємо, то маємо. З підручних матеріалів, <laughs> бо дошок у нас зайвих немає. Все в будівництво. Ні, ну там були, але не дозволили мені їх взяти. То що так, я підкопала, він там вкопаний трошечки. І зараз, що нам треба зробити? Ось, бачите, в мене є в руках, що я тримаю. Треба сюди гілочок маленьких нарізати, щоб зробити таке теплий шар, щоб було тепленько розсаді. Ось так виходить. Нарізала я гілячок, зараз я їх притопчу і потихеньку буду землею присипати. Один раз присиплю, притопчу, щоб вони вляглися. І так насиплю землі, щоб їх видно не було, а потім ще верхній шар буду насипати для того, щоб саджати. Буде земля, перегній, можна трошки піску і цього, попіл. І все, так виходить у нас така земелька тут. Такий парничок виходить. Дуги можна, які ви забажаєте, або з пластикової такої труби, що згинається. У мене гілочки шовковиці, але вони такі сухенькі, то я їх поскручувала, а якби свіжі, то так би й пішли. Зараз плівкою накрию і все, саджати будемо завтра, післязавтра, редисочку, капусточку можна посадити. Що, трошки я з плівкою не вгадала, треба завтра піти купити іншу, більшу в 2 рази.
Але ця нехай поки буде, земелька собі прогріється, поки воно ні на що не впливає. Просто коли була оця дерев'яна коробка, я прибивала дощечками собі, робила так, щоб воно піднімалося, відкривалося, а зараз тут немає до чого підбити. Тож візьму більшу плівку і так поверх цього просто буду присипати землею та й і все. Але ця нехай поки буде, земелька гріється. Так що ось такий у нас вийшов парничок. Тепер будемо сіяти і будемо чекати врожай. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.